Людина робить будь-що заради того, що вона хоче. Хоче їсти, іде готувати. Їжа – це і є винагорода. Так, ну це е, ствердження, а не запитання. Е, я з цим згоден. І, до речі, е, ви кажете про винагороду. Ось е, е, ця винагорода, м- це і є те пальне, те наше паливо, завдяки якому ми можемо рухатися. І є також один із принципів духовної роботи, він у тому, що людина поступово приходить до стану, коли готова працювати без винагороди. Тобто сама винагорода, сама робота, пробачте, сама робота, вона і є винагородою. Коли людина розуміє і відчуває, яка це взагалі велика річ, що ось мені пощастило опинитися в такій групі, яка усвідомлює найглибший рівень проблем цього світу. Усі проблеми, які є у світі, я бачу, що вони через те, що ось у мене є егоїстична природа, яка мене спонукає до неправильних вчинків, неправильного сприйняття дійсності і так далі. Коли я бачу, що не можу ніяк із цього вибратися, я можу бути в цьому десятиліттями, я не знаю, кому коли пощастить е, трошки прозріти, у когось там буває, е, зараз мені здається, що навіть підлітки або там до двадцяти років людина може до такого прийти, але е, так видно, що поколінь більш старших, е, вони до цього приходять пізніше, тобто тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, неважливо скільки років, коли людина прозріє, прийде до цієї думки, що всі проблеми виявляються в мені, і все, що я бачу навколо, то це насправді моє внутрішнє, і що у мене немає ніякої можливості взагалі якось над цим піднятися, якось е, зачепитися за щось інше, якось розкрити і відчути щось інше. Ось коли людина знаходить таку групу і знаходить таку науку, і ця група і наука кабала, вони дають можливість все це виявляти, все це своє внутрішнє сміття, і з ним працювати, його вичищати і виправляти, яка це взагалі велика річ, що ми можемо через цей підйом над собою, ми можемо залучати Творця, залучати вищу силу. Творець поступово входить в мене, в мою е, парадигму. Е, раніше моя вся життєва парадигма, вона була як одна маленька точка, от як одна ця деталька в пазлі. А зараз я бачу, що крок за кроком, день за днем ці детальки доповнюються і доповнюються. І раніше я там прожив тридцять-сорок років, і у мене була ця одна деталька.
І нічого не відбувалося. От сорок років я живу і нічого немає. Одна деталька вчора, одна деталька сьогодні і одна завтра. А тут кожен день нові детальки, кожен день доповнюється і доповнюється ця картина. І Творець стає для мене чимось знайомим поступово. І для мене це припиняє бути поступово чимось настільки віддаленим і надприродним. Я можу з ним спілкуватися поступово, як з будь-якою людиною, з якою я спілкуюся, і так далі. Бути з ньому в прямому контакті. Коли людина усвідомлює, яка це все велика річ, коли людина усвідомлює, наскільки е, взагалі весь цей процес, створений Творцем від початку, е, від зародження, від того, коли з'явився цей егоїзм, що там було ще до Великого вибуху, е, вся ця неймовірна, всі ці мільярди років і мільярди світових років. Уся ця картина, вона, е, е, вона нескінченно менша, ніж те, чим воно є, вся ця дійсність насправді. Коли людина усвідомлює всю цю велич і цю удачу, що Творець її все ж таки привів у таку групу, ось тоді людина е, розуміє, усвідомлює і відчуває, що готова працювати без винагороди. Просто бути в цій групі, просто бути в цьому процесі – це вже величезна винагорода. І я хочу бути е, вдячним усе життя цій силі, яка мене сюди привела. І я хочу бути вдячним усе життя цим людям, які е, прагнуть підніматися над собою, наближатися до Творця. Так поступово людина приходить до того, що готова працювати без винагороди, а це, до речі, і є справжнім альтруїзмом, справжньою віддачею, і це є уподібненням за властивостями до Творця. І це ніби окуляри доповненої реальності. Ну це як віртуальне, тільки ось я бачу цей світ, дивлюся через ці окуляри, я бачу цей світ, цей світ нікуди не зникає, тільки він доповнюється різними елементами. Е, можуть бути там якісь додаткові предмети в кімнаті, або я можу отримати інформацію про будь-який об'єкт, на який подивлюся. Різні там діаграми, я не знаю, можна малювати в три де-просторі і так далі. Ось щось таке схоже на ці окуляри, тільки у внутрішньому сприйнятті нам дає групова робота, робота в десятках.